Сьогодні я по своїй розхлябаності роз'їбашив коптер. Друзі, привіт! Ну ось ми з сім'єю знову вибрались на водойму і хочемо цього разу е, спробувати спіймати достойного трофея. Ми приїхали на доволі знайому нам водойму, але сіли в той сектор, на якому ще не були. Сьогодні ми приїхали зранку, е, промаркерилися, вибрали точки, намалювали карту, подивилися дно, знайшли деякі перепади, але чогось суттєвого так і не вдалося нам знайти, на чому можна було сфокусувати, сфокусувати, сфокусуватися. Вибрали одне кормове п'ятно на дев'яносто метрах, будемо облавлювати його зліва, в кормі, трошки за кормом. І вибрали одне, скажімо таке, місто ближче до берега, це сімдесят метрів, і будемо там точечно кормити. І одне вудилище буде справа лежати, і будемо дивитися. Ми приїхали на три доби, будемо дивитися, звідки буде відгук риби. Чогось, я думаю, це середина водойми, і чогось мені здається, що вона буде йти справа. І тут ми побачили, що якраз справа у нас виход з першої бровки вже туди на міль, можна сказати, на стіл, такий донний стіл. Ось. Забросили вудилища свої, забросили, стартуємо знову з попапів. В кормі у нас що? В кормі горіх тигровий, конопля та бойл. Бойл – це соурс та дудібайт. Зараз трошки зв'яжу стіків та підготуємось до вечора. Вечором підкормимо коброю. Да, сьогодні не кормили спомбом. На тренуванні підірвав спину в грудному відділі, взяли у друга кораблик та покормили ці дві точки кораблем. Може, якщо стане більш-менш легше, то будемо кормити спомбом. Я гадаю, що завтра, післязавтра вже ми будемо годувати спомбом, тому якось незвично це все кормить кораблем і якся воно таке.
Неестественне. Ось. Тому що, по насадкам знову рожеві, помаранчеві, та будемо намагатися піймати. Завтра будемо вже працювати. Це маленький пельчик з попапіком, такий сніговичок, там полтора-два часа він, полтори-дві години він тримається під водою. Зробимо макалочку з стіма, з міноміно і будемо теж намагатися піймати. І на вечір будемо ставити, ось у мене такі є бітурбо від, знайшов у сумках, бітурбо від Bounty, це ось сквіт Black Pepper, сквіт кальмар і чорний, чорний перець. І ось такі вони там різні, різнокольорові, це, правда, чотирнадцять міліметрів. І є дванадцять міліметрів, це халібут тигровий горіх, тигровий горіх. Ось. Тому теж він різнокольоровий, він дванадцять міліметрів, тому будемо, може, будемо намагатися, спробуємо на солодку насадку таку, солодком'ясну, виділити на нашому такому, можна сказати, м'ясному накритому столі на свімі із прикормки. Далі буде, і до зустрічі на клюванні. Па-па.
А хто к- картошку буде?
Мешать, щоб не запотело прям.
Ну що зараз.
Пока будут определяться.
Ще ж у нас плов же ж есть.
Сейчас.
Боже.
Лед, не наедайся.
Офигеть.
Я понимаю, ты голодна. Було два сходи. Один дуже добрий сход великої риби, карпова клювання таке було, був паровозик, потягнуло. Один сход був амурчика, це, мабуть, уже з ближньої точки знову амурчик, але це вже третє клювання і на третю вудку з різних точок, ті, що ми вчора обрали. Тому дистанції та точки обрані правильно. Будемо далі їх, подалі їх розкармлювати та намагатися ловити і все-таки відправити до мату трофейного коропа або амура. Ну а поки ось амурчик, може хоч трошки відкроємо счет, бо поки рахунок, поки рахунок два нуль. А нам треба його трохи підравняти до трьох нуль. Давай, амурізли. Це по Пашиной части обычно ці амурчики.
Ну ось, розпочинили. Що там, Паша? Не амур? Амур. Амур. Попер. По відчуттям або амур, або карпік, ну невеличкий. Ну, більше на карпіка схоже. Такі тріпихається, мале, дурне.
Або амур, або білий амур.
Да. Тільки з Михаличем перезабросили ось, положили, ще не виставили свінгер. Надо хоч отпустити, якщо потягне.
Ага, ну сидить, сидить, удочка згибається.
Сиди.
А він не перепутав там ті лески, ні, Дім?
Ну, та треба ж дивитися, виужувати. Дивитися. Потягнув, но не уверенно, не впевнено. Потягнув. Це в нас за добу четверте клювання. Ну, по відчуттям карпундель, але невеличкий. Бо клювання було від берега, не в берег. Я не пойму, або там клює, там клює. По-моєму, ну підожди, Михайло, ні, поки нічого.
Що робить? Мовчу.
Я не думаю, що воно його заплутало, ну, фрикціон, а може вона уляглась леска. Як потягне. Це щось я не пойму, трибихає.
А це щось воно туди пішло.
Та трибихається, аби не срізати леску хоч. Хороша, карп, карпуха.
М. Да, красивый.
Ось карпуха. Карпуха, причем больше трешки. Паша, атакуй, атакуй.
Масюся. О.
Це він Михаличу і Валентині.
Ти бачиш, Дім?
Батька показати.
А ну, о, красавець.
Так, задержится так.
І ти, мам, кажеш їсти. Як його їсти? Жалко.
А він каже, ма, ма, мама,
Ні-ні-ні. Він краса, подиви. Мама. У нас тут бачиш цілий ритуал.
Мама.
мама.
Паш, набери відро води отого. Тут бачиш, я.
Як він, як він переживає.
Скільки в ньому кілограм? Це кілограм чотири.
П'ять-шесть.
шість дев'ятсот, ну він сухий, десь шість кілограм. шість кілограм.
О.
Друзі, ну ось і більш-менш достойний трофей на сьогоднішній сесії. У нас завершується перша доба нашої риболовлі. І ось четверте клювання. Ми вирівняли рахунок з рибою. У нас тепер рахунок два два. Два клювання було амура, два клювання карпа. Перший був крупніший, відчутно крупніший. Ну, але цей карп подарував нам неперевершені емоції. Тому фотографуємось та відпускаємо цього лускатого красеня. До зустрічі на клюванні.
Мама.
Мама.
Дімончик, що трапилось?
Долітались.
Все, опять.
Опять. І цього вже повісив голову.
Неси йому пропелер, продивись, ще один є.
Упирается.
А все нормально.
Ми знімаємо кіно.
Снимите меня.
Мала, відходь.
Сом.
Сом.
Ё-моё.
Той самий.
Той, що і в прошлый раз.
Точно води даем.
А ну.
Тихо!
Оце прикол.
Опа!
Було, було, було. Це ще похлеще,
Такого ще не було, Льова, злазь.
Тихо.
Все.
Положи його, а мені його облить. Ой, господи, які у нього стрьомні очі.
Намагається плавником. Намагається плавником зрізати спинним плавником, намагається зрізати нит.
Нит.
Нить.
<laughs> Нит.
Нить. Волосню.
Какой-то финн появился у нас в команде.
Да. Да ты не только английский знаешь хорошо.
Я ще й португальський.
<laughs> А по відчуттям, що там?
По відчуттям десь такий сумський сазан. Ножик шукаєш? Я поняв. Це воїн важкий, за десять. В брову, в брову впирається головою і стоїть. І нічого не це. Ну, ми його потрошку підвигаємо, підтягуємо. Намагаємось. Крючки стоять муга. Якщо засікся, то засікся. Ну а там вже тона. Вже близенько, вже десь метрів на шістдесят. Але да, трава вже впала, але він такий, що ось, може, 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 ходить.
Не, нет, ще рано туда.
А ти оце бачиш де?
Да.
Де? Капець, я нічого не бачу.
Ну, угол рассчитываю примерно входа лес этого ліски.
Нити. Волосінь.
Нитки, нитки.
Нити.
Манюня, манюня, манюня. Манюнька, манюнечка, манюнечка есть. Друзі, ну, черговий красень завітав до нашого прикормочного столу. Клюнув він на Ходемон шапочкою ен ес один помаранчевою. Ну, ми раді вітати його в нашому свімі. Дуже він красивий, лускатий карп. Мабуть, теж вага десь у нього шість-сім кілограмів. Зараз ми його швидко зважимо та відпустимо. Такий маленький, такий гарненький. сім двісті, ну, шість можна фіксувати.
Я думаю, Львович дівся, тільки що в картошку держав.
Ну, сейчас подкладку уйдет. О!
О, який красивий.
О!
О, воздух.
О,
О,
наконец.
Боже.
Да.
Дімусь.
Яке воно здорове. Да, яке воно здорове.
тридцять, тридцять п'ять хвилин боротьби. І він у нашій підсаці. Ну це сумські сазанчики, як сумські воїни. Слава Україні!
Героям слава.
Я ще в воді побачила, що він здоровий.
Я сказала десятка. Я сказала десятка.
Так, давайте його зважимо.
Да. И я.
Дім. Да.
Друзі, ну ось нарешті кінець другої доби. І в нас ось такий красень, ми його вже зважили. Він затягнув трошки більше дев'яти кілограмів, це десь дев'ять з половиною, так що укрупняємося. Дуже приємно було з ним поборотися ці тридцять п'ять хвилин. Це дуже красиво, гарна, сильна, наїжена вже перед осінню риба. Зараз ще трошки фотосесії. Мабуть, ця рибка піде вже на обложку, обгортку до нашого відео. Ну, це дуже гарна риба. Зморила дуже сильно. Ну, ось така красива, маленька. Дякую тобі за те, що подарувала нам таку неперевершену боротьбу. Все буде Україна, друзі.
Не, он боец.
Да ему уже понравилось так.
Он сейчас как мотнет хвостом.
Пацан, ну, ну выходи в воду, пожалуйста.
Смотри. Сейчас, сейчас, сейчас. Водичку глотает уже все, пошел. Красавчик, пока.
Став тут і дригається.
Сом.
О, не йде.
Может, на брови.
Десь бровку першу. Тут далі, подліз.
Ну да.
А ну, шугани трохи, шугани трохи. А от вийшов. Друзі, сьогодні ми маємо вже їхати додому. І ось такий невеличкий красень, п'ятикілограмовий, нас розбудив о пів сьомій ранку. О четвертій ранку я докормив ще кілограма бойлів коброю, щоб бути готовим в цьому ранку. І ось такий красень подарував нам боротьбу. Зараз ми його відпустимо і будемо надіятися на те, що ще будуть у нас клювання до нашого від'їзду. Давайте відпускати. Наїжений так, як маленький. Ага.
Мама.
Мама.
Друзі, ну ось і закінчилась наша риболовля серпнева. Що нам вдалося за цю риболовлю? Нам вдалося отримати вісім риб і ще два сходи. В цьому секторі, на цій водоймі, Майже ніхто не рибачить, і наше завданням було зробити карту цього сектору та якось його розшевелити. І ми намагалися стягнути цю рибу на корм. У нас це вдалося, і з других, з другої доби риба давала відгук, і ми її ловили, і укрупнялися з кожним днем. І вчора вже піймали карпа майже на десять кілограмів. І закормивши сьогодні на світанку, ще утром рибка порадувала нас своїм клюванням майже на шість кілограмів. Так що, друзі, випускайте рибу, ловіть, відпускайте, бережіть природу і до зустрічі на клюванні і на наступної риболовлі. Па-па!